Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі «Шити разом». Я буду вам дуже вдячна за вподобайку до цього відео. Коментар під цим відео теж вітається, відповім кожному. А також підписка на мій канал і тисніть на дзвіночок для того, щоб вам приходило завжди сповіщення. В сьогоднішньому відео ми шити не будемо, ми будемо розпаковувати тканини. Я хочу з вами поділитися тим, чим я буду займатися цим літом, які я буду сукні для себе шити і з чого саме. Я не буду називати магазин, з якого я купувала тканини. Це не реклама, я все купувала за свої кошти, мені не платять, і я рекламу цьому магазину дати не можу, звісно. Але ж хто живе в Україні, той зрозуміє, з якого магазину я придбала ці тканини. І я вам хочу показати і розказати мої швейні плани на це літо, з чого я буду шити, як я буду шити і що саме я буду шити. Залишайтеся зі мною, я гадаю, що вам, швейкам, буде дуже цікаво. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Я придбала в цей раз дуже багато тканин на сукні, саме на сукні, тому що я зрозуміла, що сукні все ж таки на літо це те, що потрібно. Як мені, так і всім нам. Коли літо дуже спекотне, то сукні нас дуже виручають. Давайте дивитися. Я тільки отримала ці тканини. У нас та в кожному будинку поштомати стоять, і вони ставляться і ставляться і надалі, тому наша нова пошта працює дуже гарно. Хто живе в Україні, той розуміє. Вчора заказала, сьогодні доставили. Тому дуже-дуже гарно і зручно. Зараз я сподіваюся, що знайду накладну, але ж повинна ж бути накладна, чи не повинна? Ні, немає. Ну що ж, давайте почнемо дивитись з того, що я пам'ятаю. Так, така тканинка, це штапель. Відразу хочу сказати, що я з цього магазину дуже часто замовляю тканини, але ж замовляю їх і за цінової категорії. Ціна дуже приємна, дуже вона підходить мені, але ж якість тканини мені не дуже подобається бюджетно, і мене влаштовує те, що я можу шити на сезон, поносити і викинути. Мені не буде шкода зовсім. Це штапель, але ж штапель не такий, як ми звикли його приймати. Він штучний. Штучний, тому що в цьому магазині, як я вже казала, що кошти невеликі і вони роблять на будь-яку категорію цін.
Тому він ось такий, як ближче до софту, до якого я звикла. Це штапель і принт дуже кльовий. Він такий яскравий. Ось така тканинка, дуже гарна. Вона світиться. Я зроблю щось під низ і буду вдягати, щоб не дуже світити трусілями. Ось така тканина. Принт якісний, він не змінює кольору, він дуже якісно зроблений. Немає у мене зовсім ніякої зневаги, але ж по якості вона схожа все ж таки на софт, а не на штапель. Ось така тканинка дуже-дуже кльова. За розмальовкою, якість я вже сказала, що не дуже, але ж розмальовка дуже-дуже. Зараз я буду також казати, що я буду шити з цієї тканини. Це буде у мене сукня бохо. Я гадаю, що вона буде така насичена, яскрава. У мене метра 4 тут. Брала багато для того, щоб все ж таки мені на сукню бохо було достатньо. Ось це вже софт, але ж він на якість, як і штапель. Не можу сказати, в чому різниця. Теж штучна тканина, теж кльовий принт, такий яскравий, такий насичений, дуже гарний, мені дуже подобається. Не бачу різниці ніякої з цією тканиною. Ну, можливо, все ж таки вона трішечки-трішечки відрізняється. Колір дуже яскравий, дуже гарний. Мене підкупив цей колір. Хочу сукню сорочку, щоб вона у мене була така легенька. Не хочу рукавів зовсім на цієї сукні. Хочу, щоб у мене була сукня-сорочка. Брала 3 метри, гадаю, що достатньо буде. Розмальовка тканин дуже якісна, дуже якісна. Сама тканина ні, хоча гадаю, що ось ця тканина, яка заявлена як штапель, зазвичай штапель при використанні з часом набуває такі дирочки, які по всієї тканини. І так їх непомітно, але ж коли ви прасуєте тканину, ви бачите, що вони там є, і це вас напружує. Цей штапель, я гадаю, що так як він штучний повністю, він скоріше такі дирочки робити не буде. Я сподіваюся на це. Гадаю, що навіть буду носити декілька сезонів. Ну, подивимось, як воно буде виглядати. Далі. Льон. Льон буває різний. Льон буває натуральний, льон буває з вискозою, льон буває з крапивою, льон буває з коноплею, льон буває як льон 100%. Ось цей льон був заявлений як з вискозою. Він дійсно як вискоза, але ж льна я тут не бачу, хоча я не буду перевіряти це, тому що, ну, можливо, це не етично, бо я бачу, що він не натуральний. Вкраплення дійсно як льняне. Бачите, таке воно. Мене підкупив принт. Він був теж недорогий. Я сподівалася, що він буде ось такий. Я гадала, що це буде дійсно так, тому що для натурального льна це була ціна дуже-дуже смішна. Тому принт мене підкупив, теж хочу плаття. І гадаю, що, можливо, спідниця сонце може бути. Буду далі міркувати, що з нього пошити, но буду показувати вам. Дуже насичені кольори, дуже. Буду прати і потім вам скажу, як поводили себе кольори. Дуже кльові, насичені такі, принти гарні такі. Але ж льон мене теж розочарував, хоча я очікувала, що він буде саме такий, тому що ось він, як звичайний штапель на якість. От я зараз його тримаю, от як штапель, я звикла до такого штапелю. Ось цей льон ось такий, як штапель. Він тоненький, він прозорий. Спідницю внизу буду вдягати і гадаю, що кльово. Ось цей батист я взяла на спідничку, щоб вдягати під кожну свою тканинку, щоб не світити труселями своїми. Тому ось такий батист я взяла. Батист звичайний, нічого особливого в ньому немає. Взяла метр, гадаю, що мені цього вистачить, тому ось якось так. Чому метр взяла? Навіть сукня під сукню, теж мені його вистачить по об'єму, тому взяла метр, мені цього, я гадаю, що буде достатньо. Далі я отримала бінгалин сорочковий, брала теж на сукню. Мені дуже подобається працювати з цією тканиною. Ось вона дійсно як справжній бінгалин. Тому Я зовсім нічого проти не маю. Він теж прозорий. Так, він був і заявлен на сайті, що він буде прозорий. Отримала його на сукню. Теж гадаю, що сукенка буде дуже гарна. Принт кльовий. Сподіваюсь, що він не буде ліняти. Ось такий він гарний. Теж буде сукенка в мене. 3 метри ткані. Гадаю, що достатньо. Така гарнюча. Дуже-дуже гарна. Ось це мені подобається. І на якість подобається, і як виглядає подобається. Принти просто вогонь. Гарно. Теж бенгалин, теж на сукню і теж сорочковий. Не знаю, яку сукенку буду шити ще поміркую, тому що коли я замовляла тканини, я сподівалась, буду шити одні моделі, але ж коли я отримала тканинки, то я бачу, що, можливо, я все ж таки зміню своє рішення і я пошию другі модельки. Дуже-дуже гарнюча. Вона якось, от я дивлюся на камері, вона інша. А в житті така гарна, така кльова вообще. Гарнючка. Гадаю, сукенок буде у мене вдосталь. Котончик. Ось цей котончик я отримала на футболку. Я заказала метр. Мені здається, що мені вистачить на футболку. Котон звичайний, хоча він пружинить. Ну, давайте. Так, стреч є. Для сорочок він буде дуже вигідний, тому що в ньому буде комфортно. Тому на сорочки брати це кльово. Теж прозорий, він так був і заявлений, принт мені сподобався. Хотіла теж взяти на сукню, але ж він мені сподобався, і я вирішила, що буде дуже гарна футболка. Взяла невеличкий відріз, гадаю, що мені на футболку мою вистачить. Він білий, під все підійде, тому що він такий спокійний.
Також я котончик взяла, тут в мене 2 метри, теж взяла на сукенку. Якщо мені не вистачить на сукенку, я буду шити спідничку. Теж котончик, він такий більше на льон схожий. Теж такий гарний. У мене камера трішки не передає колір, але ж він такий насичений, яскравий колір. Гарний, гарний. Тут в мене 2 метри, я вже сказала. І гадаю, що якщо мені на сукенку надзвичайно не вистачить, то буде у мене ось така спідничка, і вона підійде навіть до цієї футболочки. Тому ось так. Гарнючі, гарнючі тканинки. Це мустанг. Я отримала його на майку собі або футболочку собі, тому що спочатку, коли я замовляла ось ці тканини, я шукала собі тканину на спідницю. Я вже казала неодноразово, що мені зі спідницями якось не везе. Не вмію я їх носити, не вмію я їх якось компонувати. Тому ту тканину, яку я вибрала на спідничку, я її не замовила, тому що я не бачу з неї спіднички. Хочу я зелену, насичену, але ж та тканина, яка була в тім кольорі, який мені підійшов би, вона тримати форму не буде. Тому я її не замовила. Гадаю, що, можливо, я подивлюсь в іншому магазинчику і тоді вже буду виписувати ту тканину, яка мені підійде. А ось цей мустанчик мені сподобався, що він ось такого кольору. І я хочу з нього зшити собі або футболку, або майку. Саме під цю спідничку, яку я хотіла зшити перед цим, як замовити всі ці тканини. Але ж ту тканинку я не замовила, а ось це мене все підкорило. Тому вона така не біла, вона ближче до такого молочного кольору, але ж такий приємний колір, і він теж підійде під будь-яку спідничку, штанішки і все, що можна. Буду міркувати шити футболку або майку, але ж придбала для того, щоб це було гарно. Мені дуже подобається, як вони відрізають тканинку дуже рівно, дуже-дуже рівно, прям рівнесенько. Як вони це роблять, не знаю. Ну що ж, ось такі тканинки я отримала. Все закінчилося в мене посилочка, але ж це дуже радіє ока. І хочеться шити, хочеться жити, хочеться весни, літа, хочеться всього-всього-всього. Тому залишайтеся зі мною, я буду вам показувати, що я надалі буду Міркувати, що я надалі буду шити з цього, як це буде носитися. Я буду всім ділитися з вами, я за чесність на своєму каналі, тому пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про це, що би ви бачили з цього. Ну і буду вдячна за вподобайку і до нового відео. Пока-пока!